Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні, друзі, хочу вас всіх привітати з Різдвом. Е, Хто святкує двадцять п'ятого, хто святкує сьомого, але всі ми українці. Україна єдина від сходу до заходу, від півночі до півдня, єдина, неподільна і суверенна держава. Значить, е, хай Боженько береже наших військових, хай береже кожного з вас е, по домівках, щоб було менше цих прильотів, менше негараздів, і щоб наступне Різдво ми вже з вами святкували в родинному колі і так, як повинні святкувати справжні українці. Ну, сьогодні хочу з вами поговорити, бо така якась неоднозначна ситуація у нас сьогодні виникла. Я б хотіла її з вами трошечки обговорити, тому що е, дуже багато повідомлень в особисті мені поскидали з постом е, від е, спецпідрозділу «Сонечко», і я б хотіла роз'яснити цю ситуацію, щоб кругом неї не було ніяких незрозумілих <clears throat> моментів. Значить, на мою особисту думку і на думку нашої громадської організації, хтось навмисно зараз намагається зіштовхнути лобами активних людей. Е, значить, ви можете на нашій сторінці передивитися пости, е, починаючи з того, як Микола Тищенко сказав, що створена е, при Верховній Раді комісія про те, що е, по незаконній вирубці лісу, про те, що буде боротьба серйозна з цими крадіями і врешті-решт когось та й посадять. Е, значить, співпрацювати з Тищенком почали добровольці зі спецпідрозділу «Сонечко». І можете продивитися, ця вся хронологія подій є на цій сторінці. Значить, перший пост ми підтримали і Сонечко, і підтримали Тищенка, тому що це дійсно хороша справа. Ми сподівалися, що якось воно трошки піде в іншу сторону. Але потім виникає така ситуація. З'являється інший пост Тищенка, де він на фотографії стоять біля нього практично всі ті, хто розкрадав ліс весь цей час. Коли е, вовки починають перевдягатися в овечу шкуру, перетиратися коло тих, хто приїхав вирішити питання з розкраданням, і е, навіюють якісь незрозумілі мотиви, то ну, якби ми теж втрутились, тому зробили пост на рахунок цього. Е, я більш ніж впевнена, що Тищенко, так як людина, він не з Закарпаття, він не знає всієї ситуації, не знає всіх моментів, всіх підводних каменів, які там відбувалися, коли розкрадався цей ліс. Він не знає про цього кополовця Ярослава, який е, на фотографії, я вам її вже показувала, сховався за хлопцями е, з добровольчого батальйону «Сонечко», стояв там як миша ззаду.
Я впевнена, що і хлопці з Сонечка також не знають всіх цих справ, тому що більша частина з них займалися з чотирнадцятого року війною, вони воювали, вони не мали можливості також спостерігати за всім тим. Хтось бачив, хтось не бачив, хтось був зайнятим іншим. Ну, таке. Але всі, всі оці розкрадання лісу, які зупиняв Павлов з хлопцями з Доста Україна на Закарпатті, вони всі є на, на минулій нашій сторінці, є на YouTube-каналі, тобто ви можете їх переглядати. Для мене просто незрозуміло, чому Микола Тищенко замість того, аби розібратися, що ж там відбувається, аби долучити громадську організацію Доста до хлопців, які там зараз залишились, які ще не воюють і які є на місці, до того, щоб розібратися у всіх цих справах, якусь неправильну тактику, на мою думку, вибрав. Не потрібно з нами боротися, ми всі робимо одну й ту саму справу. І е, коли я читаю сьогодні повідомлення, я його бачила вже давно, це повідомлення. З двадцятого числа Микола Тищенко скинув це повідомлення одній з наших активісток е, в особисті. Ми його перечитали, і сьогодні я дивлюсь, Назарій Мудрий, е, Сонечка публікує точно той самий пост. Ну, я чесно, я не знаю, хто такий Назарій Мудрий, я не з Закарпаття, я не знаю цих хлопців. З цих всіх бачила е, Каганця. У нього на сторінці такого посту я не бачила відносно Павла і відносно всього цього. Ну, але хотіла прокоментувати і сам цей пост. Коли люди говорять, що пишуть, говорять, що Павлов е, заступався за Помпеля, ну, бо вони куми, так я вам скажу, вони вже тринадцять років не спілкуються. Окрім того, е, коли на Закарпаття приїжджав Семенченко, Семен, саме Помпеля вантажівки вони і бомбили. Ну, це факт, це правда, в цьому є купа підтверджень, є купа відео, і в цьому можна переконатися, якщо це передивитись. Відносно того, що у Павла є будинок за тисячу доларів, який він придбав в Ужгороді. Ну, говорити можна багато. Ви покажіть, покажіть факт, що у нього є той будинок. Тому що, наскільки я знаю, Паша знімав будинок в Ужгороді за дві з половиною тисячі гривень, Солов'їна вісімнадцять. Це, ну, не тільки я знаю, це практично всі знають, це не для кого не новина. Коли говорять, що є якісь земельні ділянки, покажіть. Ну, бо говорити не мішки носити.
Коли говорять, що був на лижах десь там за кордоном, та слухайте, він, окрім своєї Красії, він нікуди не їхав. Він відпочивати їхав на Красію. І саме в минулому році і ми у нього були в гостях, і теж ми були на Красії. Прекрасна гора, за яку він постійно впирався, що чому їхати за кордон, коли у нас є своя чудова гора, свої підйомники, своє все. Тільки Лаба, депутат, е- постійно кричав, що він за людей, за закарпатців, там, я не знаю, прям кругом він намагався всунутись. Ми в минулому році навіть разом відео зробили, що там інфраструктури немає, там дороги немає, до тієї Красії доїхати важко. Але Павло патріот, і він далі своєї Красії нікуди не їхав. Значить, що ще хотіла сказати. Хто там зараз намагається роз... якусь зрадоньку між нами посіяти з сонечком, я думаю, що дуже низько це робити в той момент, коли Паша сидить і не має можливості відповісти. Коли він не може ні в ефір вийти, ні позвонити, ні сказати, нічого він не може зробити. От саме такий чоловічий гарний вчинок, достати з-під поли якусь там фотографію, до речі, про фото. Я думаю, що сонечко дуже добре знають, що то за фото. Історія того фото дуже неоднозначна. І нехай історія того фото, друзі, лишається на вашій совісті, тому що ви знаєте реальну картину з того фото. Е, значить, саме цікаве, якщо ви нагадаєте собі, що була така ситуація, <coughs> коли Паша ходив, я не пам'ятаю, якась була зустріч, був Лаба присутній, був присутній Кривошеєв. І Кривошеєв сказав тоді Павлові, що у Паші є будинок, там, Паша мільйонер, у нього все чудово в житті. І Паша йому тоді запропонував, покажи, або рот мусорне відро. Є таке відео у нас на сторінці, можете передивитися, я думаю, вам це буде цікаво. То, на нашу думку, це повідомлення, яке скидав е, Тищенко і яке опублікував сьогодні Мудрий, е, навіяне їм кимось таким, як Лаба, як Кополовець, який розкладав, розкрадав ліс, як е, Колєсніков, який кришував оте все, що відбувається на Закарпатті. Приїхав такий собі начальничок наводити порядки, навів, все взяв під своє крилишко і повністю все кришує. Молодець такий, керівник ГУ Н П в Закарпатській області. І саме з подачі Колєснікова, на нашу думку, зараз Павло і сидить, і був затриманий у Фурсах Білоцерківського району з підкинутою гранатою. Тому хто там говорить за суди, що Паша збив людину і залишив в небезпеці і все інше.
Ви хоч раз на суд приходили, ви хоч раз слухали, як Деметрадзе продажна шкура, як він вів те судове засідання, як він зневажав всі факти, доводи і все інше. Чим ви тикаєте? Кому ви тикаєте? Ви передивіться, є купа відео на рахунок цього. Тому говорити можна багато, але факти у нас є неоспорімі, як говориться. Е, коли вирізали в Закарпатті ліс, і Кополовець, який сховався за хлопців сонечка, е, дуже цікаві такі речі витворяв. У нього було розкрадання майна перше, е, в тринадцятому-чотирнадцятому році е, завдав він шкоди державі від чотирьох до п'яти мільйонів гривень, потім уперечені на мільйон і звільнили його з роботи за розкрадання і нанесення шкоди державі у вісім мільйонів гривень. То чого він не сидить? Коли вирізали трубу «Дружба-два», пам'ятаєте таку трубу? Стратегічний об'єкт, розкрадання якої зупинив Павлові хлопці з Доста Україна. Так що ж там Кополовцю тоді засліпило, коли у нього по лісі рили, зробили чагарники, по, по, познищували все повністю, то тоді він не бачив, що там відбувалося. Керівник такий у лісі був. Е, значить, можна говорити дуже багато. Можна говорити і про Т С К, і про все інше. Я думаю, що ми всі дорослі люди маємо робити висновки всього того, що відбувається. Ні в якому разі не прямо проти тих, хто хоче дійсно показати свою роботу і боротися за те, щоб ця Україна залишилась, щоб в ній хоч щось залишилось для, для наших дітей, для майбутніх поколінь. Але покажу вам відео ось таке. Три дні назад.
Львівська область, Стрийський район, село Лавочне. Кавняник Василь, майстер лісу.
Ой.
Сьогодні дві тисячі двадцять другий рік, двадцять друге грудня. Аннино зачаття. Бенькаловичі, жителі Карного, викрали ліс. Сьогодні грузять на велике свято, дивіться. А майстра лісу Осифля Петро Андрійович ходить у церкві, гроші збирає стацію та священник многая літа. Що вони свято роблять? Злодії вбивці, вбивають природу та народ. Видите, навіть свята нема у них, ні чіпів, ні нічого.
І таких відео, друзі, в особисті повідомлення я отримую дуже багато, де закарпатські люди, закарпатські, е, Прикарпаття, Львівщина, які мені скидають відео, де йде повномасштабна вирубка лісу. Тому давайте звертати увагу туди, куди потрібно звернути. Не потрібно боротися з активістами, тому що ми всі робимо спільну справу. І ще раз хочу наголосити, Микола Тищенко, якщо ви дійсно хочете поборотися за те, щоб ліс в Закарпатті залишився і були покарані всі винуватці, І за трубу «Дружба два», і за ліс, і за все інше, щоб не були посаджені активісти за сфальсифікованими справами, то наші хлопці теж готові до вас доєднатися, показати вам усі ті розкрадання, які є, які є на сьогоднішній день, які були раніше. Є ціла купа відео, є ціла купа доказів. Тому той, хто хоче працювати, той знайде можливість, як зв'язатися і працювати. Ну, якщо ми робимо спільну справу. Тому якось так. Ну і ще хочу вам по світлу сказати, бо не можу не сказати. Значить, так як сьогодні Різдво, то, наприклад, у нашій громаді світло сьогодні не вимикали взагалі. Воно працювало безперебійно, без ніяких там мерехтінь, без ніякого нічого. Ну, я думаю, що дефіциту все-таки нема. Бо якщо є дефіцит, то навіть в свята він би був би відсутній, це електропостачання. Але воно є. Значить, дефіцит для нас з вами створений штучно. Якось так. Далі буде ГО Доста, разом сила. Ні в якому разі не ворогуємо з активними, підтримуємо навіть політиків, які роблять добрі справи і борються за нашу державу. Разом сила, ГО Доста, волю нашому Павлові.